Слава Богу. Дійсно, як написано, живий і тільки живий прославить Тебе, Господи. І знаєте, ми можемо славити Бога, тому що кожного з нас оживив Господь. Він зробив нас живими, і ми, як живі, ми розуміємо Його, ми понімаємо, розуміємо Його серце, розуміємо Його волю і розуміємо, до чого Він нас веде. Коли ми йшли, кожен із нас йшов своїм шляхом життя, тебе і мене знайшов Господь і направив наші стежки до вічності. І, знаєте, в цьому шляху, якому ми йшли, не було Бога з нами. А зараз ти і я йдемо з Ним, слава Йому. І коли в мене є бажання дійти до обіцяної землі, в небеса, бути з Ним, то якщо в мене є таке бажання, то Він не залишає. Він не залишає тебе і веде, допомагає, щоб ти був з Ним, щоб тобі було добре, бо ти просиш цього, Боже, допоможи, будь зі мною, і Він допомагає. Післання Филип'ян до Филип'ян, другий розділ, четвертий, п'ятий віршики. <clears throat> Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що є у Христі Ісусі. Знаєте, цікаві думки сьогодні прозвучали, що, як і <laughs> Єва заспівала, такий чудовий старий псалом, щоб наші відносини з людьми були, знаєте, щоб ми помічали тим, кого, кому погано, щоб ми дбали про тих, кому погано, або хтось страждає, щоб ми розуміли їхні серця, щоб ми дбали один про одного і, як написано, не про своє тільки думати, не тільки про себе, про свою, про своє життя, про те, як я йду, а й про інших, хто рядом, хто поруч. І знаєте, і дякуючи Богові, Він нас цьому вчить, Він допомагає і Він направляє наше серце, Він робить наше серце здатним допомагати іншим, здатним помічати інших, помічати, хто плаче, хто страждає. Можливо, комусь треба молитва, і Бог навчає нас цьому. Знаєте, як звучали думки, брат Саша казав, що є те, що Бог нас вчить. Він нас направляє, вчить. Найперше, я так вважаю, що це, щоб ми були вірними Йому.
Щоб ми довіряли Йому, щоб ми розуміли Його, щоб ми набували Його характер, як Давид. Він розумів Бога, він розумів, що той несправедливо його поносить, але він каже, хай, хай робить. Бог, Бог повелів, повелів. Він мав можливість поступити справедливо з Саулом, він мав можливість його вбити, але він боявся Бога. Є те, що людина повинна надбати, є той характер Христів. Ми можемо сказати, що Давид мав характер Христів чи ні? Він розумів Бога. Можливо, він не розумів, що буде Христос чи є Христос, але він мав той характер, вже мав той характер. І знаєте, Він, Господь, нас цьому вчить. Він вчить нас. І, ідучи цим шляхом, Він хоче, щоб ми набули Його характер, щоб ми дійшли до кінця і могли предстати перед Ним у вічності з тим характером, який подібний до Нього, щоб ми могли, змогли ввійти в обіцяну землю з Його характером, з тим серцем, яке, яке до вподоби Богу. І дяка Богу, що Він нас цьому вчить. І це завдяки Йому, бо написано все з Нього, через Нього і все Ним. І можливо пройти цей шлях тільки з Ісусом Христом. Хто пам'ятає, недавно на зібранні була така думка, про, е, ну, розбір про блаженство, Нагорна проповідь. І там було таке про блаженство, думка, так ми блаженні і йдемо вузьким шляхом. Як можна поєднати блаженство? Блаженна, щаслива людина, а я йду вузеньким шляхом за Ісусом Христом в обіцяну землю, вузьким шляхом, тернистим, важко йти. А я блаженний, щасливий. А як це можна поєднати? І знаєте, це можливо тільки з Ісусом Христом. Тільки з Ним, бо Він дає нам силу, Він дає нам допомогу, Він з нами, Він не залишає, і тільки з Ним можна дійти. Вузьким шляхом, з Ним, перебуваючи в Ньому. І знаєте, і коли ми досліджуємо Біблію, вся Біблія направлена на те, щоб ми досягали цього, досягали бути з Ним, досягали залишатися з нашим Господом, щоб Він був в нас, а ми в Ньому. І Біблія нас цьому вчить, бо всі наші зусилля, навіть якщо я молюся, пост, молитва, зібрання, співаємо, прославляємо Бога, читаємо Біблію. Для чого це все? Щоб бути з Ним. Щоб бути з Ним, щоб Він був зі мною. І для цього я докладаю зусилля, докладаю старання, щоб бути з Ним. І як наслідок, який наслідок спільності з Ісусом Христом?
Його характер. Його характер, який я набуваю, коли я з ним, коли я йду з ним, я знаю, який він, що він говорить, як він діє. І я набуваю його характеру. Знаєте, таке питання. Авраам чи Йона? Авраам чи Йона? Знаєте, є, ми читаємо Біблію, ми знаємо цих двох мужів Божі. Про них написано в Біблії. Що в ньому, що в них подібного? Давайте так, що подібного? Про них, кудись іти, так. Про них написано в Біблії. Значить, вони знали Бога, і Бог їх знав. Вони молилися, молилися, зверталися, спілкувалися з Богом, спілкувалися. І Авраам спілкувався з Богом, Йона. Вони були, можна сказати, що вони були пророками, да? Пророки вони, бо вони мали відкриття. Аврааму Бог відкривав, і Йоні Бог відкривав. Що відкрив Йоні Бог? Іди, як ти сказав, дякую, іди, проповідуй в Ніневію. І кажи, що сорок днів і Ніневія буде зруйнована. Іди і кажи. Аврааму що Бог відкрив? Подібне. Іди, не йди, а про Содом і Гомору. Бог Аврааму теж відкрив. Казав, чи я сховаю, чи утаю від Авраама. І сказав Бог, Содом і Гомора буде зруйновані. Піду, подивлюся. А чим вони різні? Йона пішов іншим шляхом. Він не виконав повеління Боже. А чому? Ну, ми розуміємо, ми коли читаємо про Йону, то він розумів, якщо ми читаємо, да, то він розумів, що якщо він буде проповідувати, то вони покаються, і Бог відмінить покарання, якщо вони покаються. І що було, як, як <laughs> знаєте, Йона, ну справедливість, да? Справедливість. Ну як так? Грішний народ, грішний, е, грішать, е, беззаконники. То їх треба покарати. Бог відкриває, що він покарає, то хай карає. Я ж, ну, справедливо, справедливо. І от навіть написано його серце Йони. Давайте прочитаємо. Це книга пророка Йони, Третій розділ, третій розділ, десятий віршик, і потім з четвертого розділу. Це після того, як Йона проповідував, і написано, і побачив Бог їхні вчинки, тобто народ Ніневії, і побачив Бог їхні вчинки, що звернули зі своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. І було це для Йони на, на радість? На досаду. Ну як так? Ну як так? Досаду велику. І він запалився. І молився він до Господа та й казав: «О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердий, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло». Ну, чуд, ну, цікава людина Йона. Знаєте, він мав таке от серце, навіть запалився, що Бог відмінив покарання. От дуже запалився, бо мав справедливе серце. Ну, справедливо. Бог сказав, покараю, хай карає. Авраам. Трошки протилежне серце у Авраама було. Коли він почув про те, що Бог планує зробити з містами Содом і Гоморою, то він, це вісімнадцятий розділ книги «Буття», з двадцять третього віршику. Знаєте, так можна сказати, якийсь такий діалог цікавий, якби торгувався з Богом. Такий, ну, давай так, якщо так, то так, якщо так, то так. І Авраам підійшов та й промовив: чи погубиш також праведного з нечестивим? Може, є п'ятдесят праведних у цьому місті? Чи також вигубиш і не пробачиш цій місцевості ради п'ятдесяти тих праведних, що в ньому є? Не можна тобі чинити так, щоб учинити праведного, щоб убити праведного з нечестивим, бо стане праведний, як нечестивий, цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди? Знаєте, коли Авраам почув, що таке станеться з цими містами, то він, знаєте, мав серце милосердне. Він, по-перше, розумів, що там і живе його родич, Лот.
Він розумів, що він там живе, але, знаєте, він говорить, невже, ну, він до Бога підходить з такої сторони, ну, невже там немає, ну, якби хоч би п'ятдесят, то невже ти погубиш всю місцевість з, з усіма? Потім сорок, потім тридцять, він так от дійшов до десяти, і Бог перестав з ним говорити. Але що саме цікаве, що Авраам мав милосердне серце, він милостиво, можна, можна так сказати, заступався за той народ або за ту місцевість. Можливо, він не мав бажання, знаєте, ну, можна було сказати, Господи, виведи Лота, хай там, зроби твої суди. Виведи Лота, його рідню, а там хай вже буде твої суди. Ні. Ми читаємо про те, що Авраам казав, невже ти погубиш все місто, всю місцевість, якщо, ну, хіба ти не, не, ну, якщо знайдеться п'ятдесят, невже ти все знищиш? Невже все буде вигублено? Давид, коли ми вже згадали про Давида, то він мав милосердне теж серце. Він розумів, що Саул – це помазанник. Він розумів, він міг зробити зло, міг зробити справедливо, але не робив. Брати та сестри, Христос кожного з нас спас, слава Йому. Справедливо чи по милості? По милості. Кожного з нас сьогоднішній день Бог благословив справедливо чи по милості? Ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що буде сьогодні вночі. Ми просимо Бога милості чи справедливості. Коли я прошу, благослови мене, Господи, за те, що я був сьогодні хорошим, за те, що я постився, я молився, в зібранні був, відвідав, благослови мене на цю ніч. Ні. Ми, ми робимо, да. Ми в постах, ми в молитвах, ми в зібраннях, але кажемо, Боже, будь милостивий до мене, будь милостивий до моєї родини, будь милостивий до нашої держави, до нашого міста, до країни. Ми, знаєте, ми можемо сказати, що в нашій державі можемо перераховувати без, ну, беззаконня. Ми можемо говорити, що десь щось не так. Ми можемо говорити, що десь крадуть або обманюють. Але, але яке моє серце до цієї справи? Справедливе чи милостиве? Як я підходжу до молитви за свій народ, за те, що відбувається в нашій державі, в нашій країні? Справедливо чи з милосердним серцем, як Авраам? Господи, помилуй. Можливо, є в нашій державі п'ятдесят. Може, є п'ятдесят праведних, помилуй нас? Ну, більше, хай буде більше. Наша церква чотириста десь. <laughs> Але, знаєте, це таке серйозне питання, коли я підходжу до Бога з бажанням справедливості. Це дуже опасне становище, коли я молюся навіть за ворогів. Навіть за ворогів можна молитися з справедливістю. По-людськи. Ну, справедливо ж. Ну, справедливо, Господи, ну, справедливо зробити по справедливості. Хай би нам Бог допоміг, щоб коли ми приходимо до Нього, коли ми молимося за те, що відбувається в Україні, в інших державах, десь відбувається, щоб ми мали милосердне серце. І тут є п'ятдесят праведних, і в інших країнах, державах, містах є п'ятдесят праведних, а може сорок, а може десять. Хай на цьому Бог благословить. Я хотів би молитися, щоб Господь, знаєте, перш за все, подякувати Богові, що Він нас веде, допомагає, що Він до нас милостивий, милосердя являє, і щоб Господь допоміг нам не бути такими крепко справедливими в відносинах з ближніми, дальніми, а щоб мали милосердне серце. Амінь.